Україна передала Італії знайдену українськими правоохоронцями колекцію із 17 безцінних картин, які були викрадені у листопаді 2015 року з музею італійської Верони. На церемонії передачі картин міському музею у Вероні Кастельвекіо були присутніми президент України Петро Порошенко, міністр культури України Євген Нищук, міністр культурної спадщини Італії Даріо Франческіні, мер Верони Флавіо Тоссі та інші офіційні особи.
Ефективна співпраця прокуратури, слідчих, прикордонників, інших українських правоохоронців вдалося не лише перекрити канал контрабанди цінностей мистецьких, не лише затримати контрабандистів, але й знайти ці безцінні твори мистецтва, які ми сьогодні, нарешті, після завершення всіх офіційних процедур, повертаємо нашим італійським друзям.
Президент також подякував італійській владі за послідовну позицію підтримки суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України в умовах російської агресії. У свою чергу міністр культурної спадщини Італії Даріо Франческіні подякував Україні за передачу колекції картин і завірив, що італійська влада буде і надалі підтримувати добрі стосунки з Україною та надавати свою підтримку у питанні безвізового режиму і членства у Євросоюзі. Нагадаємо, що роботи всесвітньо відомих художників епохи Відродження Рубенса, Тінторетто, Пізанелло, Каротто і Мантьєні були викрадені з музею Верони в минулому році. Навесні цього року викрадену колекцію, яку вже готували до переправлення, затримали українські прикордонники в Одеській області за 1,5 кілометра від молдовського кордону.